Вітаю вас, шановні глядачі. Це проект «Новий відлік», і ми, як ви знаєте, пишемо інтерв'ю з найбільш цікавими для нас експертами на головні події часу. На цьому тижні це, звісно, мирні переговори, і я радий вам представити пана Олега Шамшура, колишнього посла у Сполучених Штатах, у Франції, дипломата. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, знаєте, моє перше запитання таке. Я передивився перед ефіром кілька ваших інтерв'ю, і, зокрема, в багатьох з них ви називаєте мирний план, який висунули Сполучені Штати, в якому в цьому мирному плані було двадцять вісім пунктів, ультиматумом. Чому ви так вважаєте?
Ну, в принципі, мені здається, я не використовував слово ультиматум, але й не більш, не менш вірніше, дошкульне слово – це, як на мене, план васалізації України. І такий план, який е, фактично, ну, я сподіваюся, що це е, несвідомо було задумано Трампом, але фактично ставить Україну в залежність від Росії, е, позбавляє її реального суверенітету, і це, скажімо так, ставить під загрозу наше майбутнє як дійсно суверенної, демократичної, сильної європейської держави. Тобто можна проаналізувати, я це намагався зробити в вчорашній своїй публікації в «Зеркалі тижня». Ну, як на мене, от якщо вже прямо говорити саме про те, що ви спитали, про що я тільки но сказав, ну от, скажімо, два моменти. В плані, причому і в європейському, а не тільки в плані від Трампа, виставляється обмеження наших збройних сил. Ну, звичайно, експерти кажуть, нам і шістсот тисяч вистачить, ну, тим більше нам, очевидно, вистачить вісімсот. Но ви мене вибачте, так, мабуть, суверенною державою не розмовляють. Вона сама означає, скільки їй треба мати е, зброї, скільки їй треба мати, яку ми треба мати кількість своїх збройних сил. Тим більше, цього, правда, немає в жодному плані, адже, але журналісти західні говорили про те, що передбачаються і обмеження на деякі види озброєнь, ну, скажімо, дальнього радіусу, радіусу дії. Тобто це, ну, в принципі, це неприйнятно е, взагалі. І особливо це неприйнятно, якщо співставити з тим, що від Росії взагалі в плані від Трампа не е, вимагається ніяких поступок, і вона може і розвивати свою військову промисловість і далі, і нарощувати кількість своїх збройних сил. Тобто це абсолютний, абсолютний дисонанс, абсолютна аномалія. Це по-перше. По-друге, там є питання про е, проведення виборів. Ну, всі ми, очевидно, хочемо і розуміємо, що треба е, е, проводити вибори, і так чи інакше треба переформатувати і очистити владу. Для цього треба провести вибори. Ну, знову ж таки, диктувати нам, коли проводити, це, знову ж таки, так не розмовляють з суверенною державою. Третє, те, що було в плані від Трампа, це явно, ну, до речі, вже ж всі розуміють, що це був план, створений на основі російського проєкту, російської кози. От, скажімо, там і про е, права культурні, мовні, я не цитую, ну, по суті, там і про заборону нацизму, ну це ж явно е, транслювання тез російської пропаганди і також створення можливості для Росії легко вийти із угоди, якщо вона е, буде підписана. І, до речі, там йдеться про, скажімо, те, що де-факто будуть визнані окуповані Росією території. Ну, знову ж таки, я не юрист, але все-таки, навіть мені зрозуміло, ну це ж не де-факто, це ж де-юре, тому що е, передбачається, угода буде мати е, юридично зобов'язуючий характер, і якщо вірити інформації, Трамп е, хоче, щоб вона була ратифікована українським парламентом, Верховною Радою.
Тому що це в документі прописано, да, про де-факто.
До речі, якщо, ну, може, ми це, про це поговоримо потім, для того, щоб його там обіцянки гарантій і обіцянки да, навіть окремої угоди, для того, щоб вони були, були реальними, дійсно треба, щоб це було також ратифіковано, ратифіковано Сенатом Сполучених Штатів. Тоді це буде виглядати більш серйозно, ніж вона, воно виглядає зараз. Ну, от це можна було продовжувати далі, але, в принципі, навіть з цього зрозуміло, що Україна явно е, стоїть, е, ну, да скажи, не на одній дошці з Росією, і дійсно від нас вимагають таких дуже важких екзистенційних компромісів, які невідомо, які будуть мати наслідки. В той час, як Росія виходить абсолютно, ну, скажімо, релегітимізованою, там йдеться і про відміну санкцій, і реінтеграцію в світову економіку, навіть такий, як на мене, ну, абсолютно абсурдний пункт, як повернення або поновлення цього масштабу Великої Вісімки. І, до речі, знову ж таки, це є і в американському, і в європейському плані, незважаючи на заяви Макрона і Мерца. От тут, от я хотів закінчити, тут у мене таке запитання, я про це написав. Немає зараз підстав реінтегрувати Росію в сімку і робити з неї вісімку. А немає зараз чи не, не, немає взагалі? Це ж також принципове питання.
А от знаєте, в мене яке запитання? Чому саме зараз е, цей план з'явився, причому в доволі ультимативній формі? Е, тому що Україна зараз в слабкій позиції. Якщо так, то чому, на вашу думку?
Ну, по-перше, ніхто, ну, ну, небагато людей, в принципі, вірив в це. Я був абсолютно переконаний, що, незважаючи на заяви Трампа з критикою Путіна, якщо це можна вважати такою критикою, ні його останні заяви нарешті про введення серйозних санкцій, дійсно серйозних проти Роснафти та, та Лукойла, в, в, в ці всі заяви, ну, вірніше, ці заяви були зроблені, а за лаштунками Дмитрієв і Віткофф, плюс Кушнер, і ми знаємо, що начебто долучився до цього Венс і його радники, близькі до нього люди, такі як Дріскол. А вони продовжили розмовляти. І цей план, в принципі, от результат усіх позалаштункових переговорів. В принципі, як це вкинули Трампу? Ну, він навіть не дивився, тому що він був абсолютно впевнений, що такі люди, як Віткофф, які однієї з ним крові і абсолютно одного менталітету, яким повністю довіряє, які як е, довіряє, такі як Кушнер. Тобто він тому і не дивився, що він був абсолютно впевнений, що це зроблено так, як він це бачить і як він хотів би це бачити. Тобто, як вкинули, ми не знаємо. Ну, дехто каже, що, можливо, це, як завжди, просто скористалась нагодою, сказала Трамп, а от, до речі, можемо і тут просунутися, тоді точно Нобель буде твій наступного е, року, чи, скоріше, не твій, а ваш. Е, ну, е, і я думаю, що при цьому, е, ну, росіяни, зрозуміло, що вони е, також бачили те, що я скажу, плюс е, все-таки Путіну, на моє переконання, потрібна передишка, незважаючи на просування на фронті. І, головне, нарешті захиталася російська економіка. Тому, в принципі, він і каже про те, що да, це можна говорити, це, в принципі, непогана основа. Я думаю, що це дійсно слабкість України на фронті. Ну, ми ж розуміємо, що ситуація є критичною. Поки що Путін так чітко зберігає і впевнено військово-стратегічний, стратегічну перевагу і має ініціативу. Друге, наслідки бомбардувань, ну, майже не щоденних, і особливо для української інфраструктури, плюс загибель людей, дійсно, суспільство на я б сказав, на межі емоційній. І третє, те, що трапився цей скандал, але, в принципі, знову ж таки, як ви сказали, просто він, да, корупційний скандал, який, в принципі, спричинив, або, я б сказав, навіть не то, що спричинив, поглабив, по, зробив глибокою політичну, політичну кризу в Україні.
Скандал, ви маєте на увазі корупційний скандал Міндіча, правильно?
І от саме, виходячи з цих обставин, і е, Трамп з компанією вирішили е, спробувати проштовхнути. Ну, це фактично виглядало спочатку е, через грянку, це американський принцип. My way or highway. Або ти робиш, як, як я тобі кажу, або забирайся. І е, судячи з усього, е, Віткофф і всі інші співавтори вирішили, що зараз момент, коли можна зробити е, босу подарунок до Дня подяки, і представили цей документ, і почали його нам заштовхувати через горлянку. І ми чули про повідомлення з засобів масової інформації про те, що американські чиновники натякали, що якщо не буде згоди на цей план, то тоді знову будуть припинення постачання зброї навіть в механізмі закупівель, і не буде роз... обміну розвідданими, тобто, ну, фактично постачання розвідданих. Ну, все, от я бачу ситуацію, чому вона саме зараз і саме так, от виходячи з свого аналізу ситуації.
Що було після того? В понеділок була зустріч робочих груп в Женеві, і е, туди приїхав Марк Рубіо. І після цього він виступив заявою, ну, такою з м'ях, з такою більш м'якою, да, напевно, щодо цього плану з двадцяти восьми пунктів, сказав, що деякі плани убираються. І я, до речі, після е, цієї зустрічі спілкувався з радником керівника Офісу президента е, Олександром Бевзом, який казав, що деякі пункти взагалі винесли з рамкового документу і віддали на розгляд під час зустрічі президентів. Як вважаєте, чи є шанси України зберегти мирний трек, але позбутися от найбільш, ну, я би сказав, дискримінуючих, ви самі сказали, що ставлять нашу країну в таку залежну позицію, від найбільш дискримінуючих пунктів? Чи є у нас такі шанси?
Ну, взагалі, як на мене, знову ж таки, щоб ще більше не псувати співвітчизникам настрій і посилювати негативні емоції. Ну, в цілому ситуація виглядає надскладною і просто нашпигована для України ризиками.
Особливо, я сказав би, через те, що якщо подивитися на цей план від Європейської трійки, він, в принципі, не набагато краще, ніж американський. Якщо уважно подивитися, то просто вони йшли за планом Трампа і там міняли деякі формулю-, формулювання, позбулися деякі, деяких одіозних, а деякі одіозні і неприйнятні для нас залишилися. І в цілому, чесно кажучи, коли я дивлюсь на план, мені важко знайти там таке щось дійсно позитивне, крім двох речей. Це припинення вогню, якщо воно відбудеться, очевидно, воно нам потрібно, виходячи з ситуації всередині країни і на фронті, і е, планів відбудови України, хоча останнє, ну, ви як розумієте, це з царини можливого. Це дай, е, головне це зараз е, отримати також оцю передишку, тому що зрозуміло, що е, в разі закінчення війни так, як вона зараз, це зараз виглядає, це просто буде пауза за будь-яких умов, за будь-якого тексту, так чи інакше, пауза перед новим витком атаки Путіна проти України і проти європейських е, країн е, з абсолютно іншою стратегічною глибиною, яка є несприятлива і для нас, і для європейців. Ми, на жаль, ну, скажімо, не маємо інформації, що там відбулось, тобто які пункти вилучили і як заформульовано в новому. Хоча в спільній заяві кажеться про, е, кажеться про новий документ, новий рамочний документ, е, порівняно з тим, який був е, представлений американською стороною спочатку. Ну, от, знову ж таки, без цитат, але по суті, те, що сказали в спільній заяві. Ми маємо такі, я б сказав, оптимістичні заяви і від пана Бевзи, і пана Кислиці. Ну, в принципі, в це хочеться вірити. Але, знову ж таки, враховуючи те, що я сказав, мені здається, що якраз е, в цьому переговорному процесі, навіть якщо вдасться видалити найбільш одіозні, найбільш неприйнятні для нас пункти, абсолютно немає підстав для того, щоб виявляти, ну, хоч якийсь ентузіазм з цього приводу. Тому що це за будь-яких умов буде дуже важка для нас домовленість. Рубіо, вибачте, я закінчу.
Так, будь ласка.
Рубі, Рубіо дійсно, він сказав, він задоволений. Те, що з'явився Рубіо, от Політико пише, і у нас уже це широко цитують, дійсно, до цього він був не долучений, зараз він долучений, це більш професійна і досвідчена людина, це не Віткофф і навіть не Кушнер, і не Дріскол, люди, людина, яка в темі, ну, яка знає, яка ситуація в регіоні. В той же час я б також це не став переоцінювати, тому що важливо, як сприйме новий варіант Трамп. Тільки залежить все тільки від однієї людини. Ми ж пам'ятаємо е, Рубіо, ну, тут можна багато чого згадувати, але от останнє було. Спочатку він сказав сенаторам, ні, це не наш документ, це російський документ. Потім він сказав, ні-ні-ні, ні, це наш і все, все таке інше. Тобто це свідчить про те, що він, як і все оточення Трампа, не є самостійними гравцями. Вони повністю залежать від Трампа. І так буде і надалі. Єдине, що я знайшов з такого реального, от в бі бі сі я знайшов. Е, значить, там сказано, що в новому документі не буде залишення всього Донецька. Тобто е, не, не положення про те, що Україна виходить е, з Донецька. Але там є така загадкова, загадкова е, два слова – for free, тобто не, не отримуючи ніякої компенсації. Тобто виникає питання, так як це буде? Тому що взагалі вихід, от всі буквально експерти американські і європейські кажуть, що вихід з Донецька – це створення оперативних можливостей для подальшого наступу на Київ. Це по-перше. Друге, Україна не буде, ну там ви пам'ятаєте, що Україна не буде домагатися повернення окупованих територій військовим шляхом, але тут залишається, що Україна буде це, може це робити дипломатичним шляхом. Ну, в принципі, це краще, ніж попереднє. Разом з тим, ну, знову ж таки, не треба самих себе, е, е, самим собі брехати. Тому що дипломатичним шляхом це значить ніколи. Третє, там начебто вилучений такий одіозний пункт про введення амністії за злочини, які зроблені. Правильно, це, до речі, включення цього плану також пункту плану абсолютно змінює цю парадигму. Тобто, начебто і не було і Бучі, начебто тут не вбивають кожен день людей в київських, харківських, інших багатоповерхівках. Але, знову ж таки, треба подивитися, як це сформульовано. Те, що я чув, що начебто там буде сказано, що цього не буде, а, а при цьому, ну, скажімо, відсилка до, ну, заяв, скарг індивідуальних, тобто вони будуть підставою. Ну, знову ж таки, важливо, як це буде е, е, запаковано. Потім, е, знову ж таки, кажуть, що буде е, згадано про е, безпекові гарантії. Ну, знову ж таки, як буде згадано? Я от писав про те, що навіть в тій формі, ну, начебто це е, крок назустріч, і це дійсно важливо, але там так це сформульовано, що це може бути. А в принципі, а може і не бути. А враховуючи те, що від нас вимагають таких болючих е, поступок, то, в принципі, ми вправі вимагати, щоб це було дійсно, ну, якщо не залізобетонно, то принаймні, щоб була оця кирпична цегляна кладка.
Поступок. А от, от якраз в мене про це і питання, пане Олеже, а якими мають бути залізобетонні гарантії, виписані на папері, які би дійсно створили оцю можливість безпечного існування України поруч з Росією, яка нікуди не дівається, в майбутньому?
Ну, по-перше, давайте скажемо собі чесно, що до тих пір, поки Росія буде існувати в такій формі, навіть якщо там поміняється, буде не Путін, а якийсь там е- без Путін, ти, тим не менше нічого не поміняється до тих пір, оце моя суб'єктивна думка, до тих пір, поки там не е, пройдуть процес цієї демократизації, денацифікації чи дерашизації і все інше. І більше того, поки Росія буде існувати в такій формі, тобто як здоровенна імперія з е, просто величезною е, територією. До тих пір, поки це, ну, не відбудуться там відцентрові процеси, вона завжди буде, ну, хай через десять-дванадцять років знову створювати проблеми, створювати загрозу і для, для нас, і для європейців. Тобто це, в принципі. Ну, тим не менше, нам потрібні якісь гарантії, які б давали нам можливість, ну, хоч на такому невеликому відносно відрізку часу почуватися більш-менш безпечно. Я вже сказав, що, в принципі, і треба визнати, що за, за сучасних умов навіть стаття п'ята, ну будемо знову ж таки говорити чесно, після того, як була така млява реакція на е, зальоти е, російських літаків, е, на зальоти російських дронів, і це постійно, е, скажімо, впевненість в тому також, що вона буде застосована автоматично, У, у мене і у багатьох інших, ну, її фактично немає. Але все ж таки нічого кращого в Європі і взагалі у світі немає. Тобто, ніж гарантії відповідно до статті п'ятої договору про Північно-Атлантичний договір. Ну, я ж сказав, в принципі, от як там виписано, та є, звичайно, певне питання в центральній, центральне положення президента США, він має вирішувати. Він має вирішувати, чи дотримані ті критерії для застосування гарантійних заходів, включно з військовими, чи це дійсно так. Тут знову ж таки, як він на це буде дивитися. Потім десять років А, а після десяти, а якщо не буде згоди іншої сторони, як, як бути тоді? І головне, от про це кажуть всі, кого я чув серед експертів на Заході, вага цих гарантій буде тоді, коли це буде ратифіковано Сенатом Сполучених Штатів. Це підвищить вагу цих гарантій, але, безумовно, в сучасному світі ніякі гарантії не є, ну, скажімо, абсолютними. Тобто це треба також розуміти і не вважати, що якщо ми навіть отримаємо гарантії в такому форматі, як я сказав, що ми можемо вважати, що все, все нормально, можемо на Росію не звертати увагу. Ні, абсолютно не так. Єдина гарантія, дійсна гарантія для України – це серйозні такі радикальні зміни нарешті всередині країни. І як, може, це багатьом це не сподобається, але дійсно її перетворення в країну їжака, тобто в країну, в якій на першому місці має стояти питання безпеки. От тоді, якщо ми цього досягнемо, і коли буде така ситуація, як в Ізраїлі, коли стався цей напад, всі резервісти з усіх усюд поїхали зразу ж в свої частини в Ізраїлі, коли діти міністрів і вище будуть служити в армії, якщо буде така ситуація, оце, як на мене, буде найкращою гарантією безпеки України.
Пане Олеже, знаєте, у мене ще одне питання. А наскільки все те, про що ми зараз говоримо, серйозно? Ну, вже ж були спроби Трампа е, розблокувати цей процес, е, зробити його більш інтенсивним, але врешті-решт все це натикалося на протиріччя сторін, і якби ми знову заходили в режим такої перманентної війни. А чи дійсно у нас є якісь фактори, які свідчать про те, що цей процес дійсно може привести нас, ну, можливо, не до Дня Благодаріння, да, американського, не до Нового року, не до Різдва, але там місяць-два, але врешті-решт за стіл переговорів лідерів і підписання якогось договору?
Ключове питання, і, ну, на жаль, тут також сама цитата, в принципі, про це я казав уже там мільйони разів. Головне питання зараз – це питання зупинити Путіна. До тих пір, поки Путін не вимушений буде зупинитися, поки ми не відберемо у нього хоча б, хоча б частину е, військової ініціативи, а для цього, ну, Про нас можна окремо, це зрозуміло, що ми маємо зробити. Поки наші партнери не будуть, скажімо, не будуть в Європі більше говорити, менше робити, і, в принципі, поки не буде цього подолання цієї європейської хвороби, коли занадто багато розмов, до тих пір, поки не будуть застосовані санкції, так, як вони мають бути застосовані, без усяких лазівок, і за умови, коли ми побачимо ці санкції з боку Сполучених Штатів, щоб вони так імплементувалися послідовно, поки не будемо впевнені, що буде функціонувати цей механізм продажу зброї безперебійно в тих обсягах, які потрібні, і е, тієї ж номенклатури, щоб тут була оця, скажімо, синергія між європейцями і американцями, тому що я, от, до речі, вчора слухав дискусію на французькому телебаченні, одному з основних новинних каналів. Там самі е, французи казали про те, що, в принципі, е, європейці не все роблять для того, щоб цей механізм дійсно е, безперебійно функціонував. Ну, очевидно, їм видніше, яка реальна ситуація. Тобто, якщо цього не буде, то треба розуміти, що без того, щоб зупинити Путіна, він буде і надалі намагатися диктувати свої умови. Якщо дивитися на ситуацію, ну, ну очевидно, що ми тільки на початках цього процесу. Невідомо, як він, яка буде наступна фаза. Тобто я вже сказав, що в Сполучених Штатах головне, як на це відреагує Трамп, яке буде його рішення. Це одне. Плюс вже у нас десь наводили, що Росія вже заявила, що новий варіант їй не підходить. Тобто абсолютно може, що Росія буде торпедувати домовленості, які не повністю задовольняють російські забаганки. І таким чином ми знову опинимось на початковій стадії процесу, а в той час буде продовжуватись війна. Тобто я вважаю, от знову ж таки відштовхуючись від вашого запитання, вважаю, що важливо, щоб всі, ну, скажімо так, ну, принаймні з європейського боку, не думали, що зараз можна зробити якусь паузу і очікувати, як будуть розвиватися перемовини. А треба продовжувати робити зусилля, навіть на зусилля, як нам свого часу обіцяв Макрон, для того, щоб Україна мала е, спроможність і не просто існувати, а ну, ефективно боротися проти Росії. Якщо цього не буде, то тоді, в принципі, е, ситуація може тільки погіршитись, тільки більше козирів може отримати е, Путін.
Пане Олеже, я вам дуже вдячний за вашу, за цю розмову, за ваші відповіді. І дякую всім глядачам, які слідкують за проектом «Новий відлік». Нагадаю, що кожного четверга о двадцять першій тридцять ми обговорюємо найважливіші питання у нас в студії і спілкуємося з експертами. І сьогодні це був Олег Шамшур, дипломат. Ще раз вам дякую.
Я вам дякую за запрошення.